Уже вкотре у нашому місті проходить суперкубок міста Фастова з футболу. чотирнадцятого жовтня на стадіоні «Машинобудівник» відбувся завершальний матч цього сезону. Другий рік поспіль команда «Арсенал» стає володарем суперкубку. Головний тренер, символ команди, розповів нам за досягнення та перемоги.
Наша команда існує одинадцять років. І за цей час добилася, я думаю, що дуже непоганих результатів. Двічі команда займала третє місце, чотири рази друге місце і чотири рази перше місце. П'ять разів команда вигравала Кубок міста Фастова з футболу і двічі вигравала суперкубок.
Неодноразово «Арсенал» ставав переможцем різних змагань з футболу. Підтримкою футбольного клубу є Валерій Довгопол, який завжди у всьому їм допомагає.
Ну, був досить цікавий матч. Сьогодні команда «Арсенал» вкотре доказала, що вона найкраща. Вона в цьому році виграла і кубок, і суперкубок, і стала чемпіоном. Ну, вітаю свою команду, бажаю, щоб вона в наступному сезоні так само була кращою.
Самі ж гравці команди були вражені матчем. На останніх хвилинах вони почали вириватися вперед, незважаючи на сильного суперника.
Хорошая игра, э, достойный соперник там. Играет в оборонительный футбол, тяжело им гол забить. Ну, ничего, потерпели, сыграли дополнительное время. Дотянули до пенальти, это наш козырь, мы по пенальти обычно выигрываем. Так и произошло. Всем ребятам спасибо за игру, одержали победу, с чем всех наших футболистов и поздравляю. Все очень довольны, все хорошо в такой день. Выиграть очень приятно.
Ми хочемо привітати команду «Арсенал» і побажати ніколи не зупинятися на досягнутому, а йти тільки вперед і досягати ще більших висот. Владислава Хілінська, Олександр Дідківський, Fastiv.TV.